Всім хай, ви на каналі Artifact Game, з вами Матвій, і сьогодні ми продовжуємо проходити гру Чучел. І от в нас така картина, що ми не можемо взяти вишню, тому що тут кекел, даже не думай, от бачиш, тут значки: не чіпати, обережно, може вбити. Кекел, я кого попросив? Зараза ти ходяча. Так, треба подумати, як забрати цю вишню і бути у безпеці. Кекел, де? Де? Що? Де? Де ти? Ай. Кекел! Лягай! Зараз шахеди полетять. Фух. Кекел, я кого Чекай, в мене є гарна ідея. Ти тут постоїш, а я тут вишню свою заберу. Так, тільки не стрибай. Ой. Ой, цей кекел, він нічого не розуміє. Ну, зато є вишня. Ой, ця рука мене вже бісе, не знаю. Давайте, біжіть, я у вас вірю. Так, загрузочка, значить, грузиться новий левел. Так, що в нас далі? Далі в нас зелений якийсь продукт, рожевий, синій. Це що за йо? Це що за макака? Сотого левела. І є ще якісь 1, 2, 3, 4, 5, 8 лягушек. Так. І є в нас ще кекел. Приветик. Ребят, ну мене прям мане з'їсти оцю грушу. Или що це, не знаю. Так. Зараз ми на неї нажмемо і з'їмо. Я качка. Ц. Оце так да. Так, ну тепер я не чучел, а качка. Значить, мене должны пусти. Що я роблю? Ой-ой-ой, пробачте. О, сальтушки роблю. І ще раз хочу. І ще разок хочу йому свої таланти показати. Так, давай, давай, давай. Левый, правый, право, левый. Гопачок, гопачок, сальтуха, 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 сальтуха. Дякую, дякую, дякую. Так. Я хочу з'їсти оцю от. Що це? Синє, не знаю, що це. Так.
Так, їмо. І що буде? Мене 2, 4, 8, що? 6, о боже, у нас 16, о боже. Це що? Це хто таке? Так, зараз я її на пам'ять зроблю. Отак от. Вона нас їсть! І полетіла. А ми де? О, а от і ми. Так, хочу з'їсти оце от. Це от зелене. Ну, якщо зелене, значить полезне. Я шарик. Я шарик. Я веселий Ярик. Ой, боже, Ярик. Я веселий Ярик. Оце ржака вийшла. Так, беремо кекела. Потім. А що потім? Хочу з'їсти оце от. Жовте. Так, трясемо це дерево. І що буде? І буде в нас золоте яблучко. Да. Золоте яблучко. Ну, а у цьому можна скормити? Можна! Він що, вмре зараз? Я питаюсь не ржати, тому що я веселий Ярик. І ще оце. Це можна ржати ще хвилин 15 десь, не знаю. Даш, даш, даш. О! Закрили, і тепер треба, щоб це з'їли ми. Аби ще чотирьох перекрити. Так, їмо. Це золоте яблучко. І ми павучок. Ми павучок. Опа! Заснув. Оце він хропе. Храпака він дає такого нормального. Так. Ой-ой-ой. Кекел, ти куди провалився? Рука! Так. Треба піти на... Ця макака прокинулась, розбудила своїх лягушок. А де кекел, це невідомо. Ото він в дирочку і нема його більше. О, желешка. З клубничкою, з полуничкою. Так, ця желешка не хоче нам віддавати вишню. Поже, віддай. Ну, поже. Ну, поже. Ну, поже. Дякую. От ти обмануха. А ну назад.
Що він робить? А желешка така. Бу! І все. Так. Віддай вишню! Ти. Желешка. Тут ми її обидели. Но зато вишня наша. Та скільки можна? Я требую підсказку, що з нею робити. Ні-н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 і. А що робити? Стопчик. А ні, а спереді не можна. А якщо спереді не можна, то що робити? Невідомо. О! Підсказочка. Так, піти назад і пригнути. А, це логічно. Що ж я так сразу же не зробив? Так. Стрибай! Опа, опа. А чого я не з'їв її зарані? А кекел? А як він з ями вибрався? Чекай. Він ведь провалився кудись. Так, от ми і вишня, і яєчко. Кекел! Вишня! От ти яйцо жовте. Я зараз розіб'ю тебе. Еть! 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 А ну раз, два, три, чотири. На четвертий удар уже нам віддало Кекіло. Нам треба вишня, а точніше мені. А кекіл пусть. Оп, повітря їсть. Жовток. Де вишня? Віддай, пожалуйста. Поже. Ну, поже. Ну, поже. Ну, віддай мені вишню. Опа, розбили його. Розбили так. Це що за йо? Ой-ой-ой. Птенцы! А шляпа і взяло, прикрила. І все, і нема йому нічого. Так, от моя вишня. Кекіл. Я придумав забрати цю вишню, а це моя буде солоденька. Я тебе зараз з'їм.
Кекел, рятуй! Мене вишня з'їсти хоче. А, рятуй! А де моя друга половинка? Кекел. Давай, за ногу мене. Ех. Ух. І ще раз з'їж, я тебе. Уф. Дякую. Вишня є, я є. А де моя шляпа? От ти вишня! Віддай мені шляпу мою. Ех. Ого. Ну це не моє. Віддай! Це теж, це теж, це теж, це теж. Ой, вже 25 років. О! Спустя 25 років. Що далі? Просто скажіть. Не показуй. Якась гра на логіку. Ну тут треба кеків, тому що я тут не поміщуся. І що? Ай! Больно? Так, треба, як, по-моєму, попасти на барабан. От. Так, і що далі? Ой, іще один. І ще один йде, от. Так, треба попасти. <laughs> Що? Кекел? Це що було? Це що було? Що це було, що було? Так. Попав на два барабани. Тепер і третій літаючий. Так, треба натягнути так, щоб. Опа! Опа! Забарабанив. Все, давай. Вишню віддай мені тільки. А кекел, респект. Ай! Ай-яй-яй. Кекел!
Зараз я вам спою.
Ну давай, здивуй мене. Ти що, ну школа нут вокала в Росії или що? Так любий первоклашка може. Так, утка, картина, перчатка, кубок і вишня. Все, все-таки все. Вишня. І кекіла хтось кинув. Вишню забрало. Зараз буде нова композиція.
Людям все-таки не зашла композиция наша. Яйцо в нього кинули. Це що, роботи? І кекел. Ну, це логічно. О, ми за вишню цей бой робимо. Ну давай, за вишню я все зроблю. Господи. Я вже не снідав. Ну, скільки там днів з першої частини пройшло? Десь, ну, 2-3 дні. Я не снідав. Так, я виграв. Ей, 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 ей! Авторежим! Угу. Я виграв. Ай, кекел! Я зараз тебе. Ай-яй-яй-яй-яй. Ей, це моя вишня! Я ж виграв! Чекай! У, скелет. Дуже страшний. Дуже. І тим часом чучел. Я нічого не боюся. Так, давайте на вишню нажмемо. Скелет наш тупе. А якщо на нього, він знову тупе. А якщо на чучела, то вже він тупе. А якщо на глаз, а якщо на глаз, то все добре. Так, він типу знайшов свою шапку і глаз. Ц, все перепутано. Ой, ой-ой-ой. Все розпуталося просто. Що сталося? Ай-яй-яй-яй! Зараз він чучела вдіне на голову. Ой-ой-ой. Голова скелета з руками, ногами, як в чучела, голова з ногами, вишня з шляпою чучела і ногами. І вот таке вот. Давай, їж її бистріше! От ти. Ай. Ладно, ребят, я вже думав, що вже на цьому треба закінчувати. Ми так вже пройшли дуже багато. Поэтому ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Матвій. І усім пока!